Уявіть собі зимовий ранок. Повітря пахне корицею, у вікнах золоті вогники, і десь далеко дзвенить знайома мелодія, що кличе до свята. Ми переконані, що Різдво – це день народження надії, добра і любові. Але варто лише трішки підняти завісу, і ви побачите, як під шаром глянцю ховаються давні ритуали, страхи і магічні хитрощі, старші за саме християнство. Почнемо розслідування. Факт перший. У Біблії немає дати народження Ісуса. Євангелісти Лука та Матвій ретельно описали ясла, пастухів і зорю, але про двадцять п'яте грудня ані слова. У перших століттях християни взагалі не святкували день народження Спасителя, бо вважали це язичницькою традицією, гідною лише царів і грішників. Факт другий. Перші згадки про святкування Різдва з'являються лише у четвертому столітті. До того часу віруючі зосереджувалися на страстях і воскресінні, а не на дитячому плачі у яслах. Саме потреба встановити офіційний церковний календар змусила отців церкви вигадати дату, а не знайти її. Факт третій. двадцять п'яте грудня збіглося з давнім римським святом Dies Natalis Solis Invicti, днем народження непереможного сонця. Коли церква почала конкурувати з цим популярним язичницьким фестивалем, вона просто перехопила його. Тепер замість сонячного бога народжувався Христос, символ духовного світла. Факт четвертий. Пастухи, що ночували на полі, свідчать, подія відбувалася не взимку. В Іудеї грудень холодний і дощовий. У цей сезон отари тримали в загонах, а не під зорями. Ймовірна пора – весна, коли народжувалися ягнята. Тож, з точки зору клімату, Різдво – це радше весняна казка, ніж зимова. Факт п'ятий. Установити дату допомогла не Біблія, а астрономія. У день зимового сонцестояння, приблизно двадцять першого — двадцять п'ятого грудня, сонце зупиняється і починає знову наростати. Для стародавніх це був символ відродження життя. Церква замінила фізичне світло на духовне, а старий культ сонця на культ сина. Факт шостий. У дохристиянських римлян двадцять п'ятого грудня відзначали народження Мітри, бога сонця, який теж народився в печері та мав дванадцять супутників. Його вірили легіонери, і свято супроводжувалося бенкетами, співами і жертвоприношеннями. Усе це пізніше переписали в більш м'яких тонах.
Факт сьомий. Офіційно святкування Різдва на двадцять п'яте грудня затвердив папа Юлій Перший у триста п'ятдесятому році нашої ери. Це був акт політики, а не віри. Замість того, щоб заборонити римські гуляння, церква просто надала їм нову назву. І так колись гучний фестиваль сонця став святим днем із тим самим вином, музикою і феєрією, тільки під новим логотипом. Так починається історія свята, яке народилося не в яслах, а в кабінетах стародавніх чиновників і під зоряним небом астрономів. Свято, що колись народилося на перетині небес і політики, почало обростати обрядами, ніби снігом на гілках. Люди прагнули не просто згадати про диво, а доторкнутися до таємниці. І що глибше вони заглядали у темну зиму, то більше давніх символів оживало в їхніх руках. Факт восьмий. Ялинка, яку ми з любов'ю прикрашаємо, не біблійний символ, а спадок північних культів. У германців і кельтів вічнозелені дерева вважалися житлом духів холоду. Люди йшли в ліси, щоб задобрити ці сили, залишаючи на гілках підношення. Коли християнство не змогло викорінити цей звичай, воно просто пустило коріння поруч. І ялина з язичницького святилища перекочувала до вітальні. Факт дев'ять. Гірлянди. Блискучі спіралі, якими ми обмотуємо гілки, колись мали зовсім інше значення. У доісторичних племенах вони були не з пластику, а з живих тканин жертви – м'яса, шкіри, сухожиль. Вважалося, що так життя передається дереву, а воно – людині. Сьогоднішня мішура – лише стерильний відблиск стародавньої магії крові. Факт десять. Червоні кулі, що сяють у світлі лампочок, спадкоємці мисливських трофеїв. У давнину на гілках висіли черепи звірів або ворогів, як застереження для чужинців і як доказ сили племені. Поступово страх змінився естетикою: дерев'яні кульки, скляні шари, і тепер ми дивимось на яблука минулого, навіть не здогадуючись, що вони колись мали зуби. Факт одинадцятий. Зірка на верхівці ялинки з'явилася не з неба Віфлеєму, а з глибин архаїчних жертвоприношень. На пік дерева насаджували череп або символ головної жертви, щоб послання до богів дійшло швидше. Коли ви сьогодні натягуєте блискучу зірку на гостру маківку, ваш рух повторює стародавній ритуал, тільки без крику вітру і запаху диму. Факт дванадцятий. Амела, улюблена декорація для поцілунків, це паразит, який висмоктує життя з дерева господаря.
У кельтів її вважали священною, але небезпечною рослиною. Її зрізали золотим серпом під час жертвоприношення двох білих биків. У скандинавській міфології саме з гілки амели було зроблено спис, яким убили бога світла Бальдра. Під нею стояли не для романтики, а щоб задобрити смерть. Факт тринадцятий. Справжнім господарем зимового свята був не Христос і навіть не Санта, а давній бог війни Один, якого на півночі кликали Йольнір, володар Йоля. Він мандрував під бурею у плащі і каптурі з коп'єм у руці. Саме його образ, злегка прикритий хутром і доброзичливою посмішкою, став прототипом сучасного Діда Мороза. Під червоною шапкою ховається старий бог бур і поезії. Факт чотирнадцятий. Навіть його транспорт має язичницьке коріння. У казках Санта летить на санях з вісьмома оленями. У міфах Одина був восьминогий кінь Слейпнір, істота, здатна скакати між світами. Селяни перетворили коня на упряжку, розділивши його ноги між звірами, а бог став веселим дідуганом з дзвіночками. Від грому небес залишилося тільки дзеленчання бубенців. Так і з кожним століттям давні боги втрачали свої імена, але не свої тіні. Ми ставимо ялинку, запалюємо вогні, вішаємо кулі і навіть не помічаємо, як оживає стара історія, що пам'ятає, як пахне справжній страх перед зимою. І з приходом темряви люди завжди прагнули запалити світло, не лише свічкою, а й надією. Та навіть у цьому жесті, здавалось би, найчистішому, чути відлуння старих страхів і магічних обрядів. Свято поступово перетворювалося на театр, де кожна деталь має давній сценарій. Факт п'ятнадцятий. Літання Санти на небі – це не лише миле диво для дітей. У скандинавів існувала легенда про дику охоту, нічну процесію духів, яку очолював сам Один. Вони мчали у штормових хмарах, і кожен, хто осмілювався глянути вгору, ризикував бути забраним назавжди. Звук бубенців, що нині викликає усмішку, тоді означав жах, сигнал, що мертві вирушили на полювання. Факт шістнадцятий. Коли бурі й страхи відступали, приходила черга земних веселощів.
Римляни святкували Сатурналії – тиждень дикої свободи в грудні. Суди закривали, школи не працювали, а вино текло, як річка. Це був переворот світу. Замість молитви – сміх, замість посту – розгул. Саме від Сатурналій ми успадкували традицію багатоденних свят і відпуску для совісті. Факт сімнадцятий. Найцікавіше в цих римських гуляннях – повне перевертання ролей. Раби ставали панами, а господарі прислужували їм. На короткий час світ стояв догори дригом, щоб потім повернутись у звичний порядок. Це був не гуманізм, а своєрідний клапан. Відпустивши пару раз на рік, імперія виживала. Наші новорічні канікули – відгомін того самого ритуалу хаосу. Факт вісімнадцятий. У кожній римській оселі обирали короля безладу, випадкового гостя, що міг наказати будь-кому співати, танцювати або стрибати у фонтан. Але спочатку, у дохристиянські часи, його роль була трагічною. Після короткого царювання такого обранця приносили в жертву богам. Пізніше смерть замінили жартом, але сенс жертви залишився. Свято вимагало своєї ціни. Факт дев'ятнадцятий. Гасло «Йо Сатурналія» було тодішнім «з Новим роком». Цей вигук лунко відбивався в кам'яних провулках, коли п'яні натовпи мчали вулицями. Сьогодні «Хо-хо-хо, Санти» звучить весело, але його ритм – це лише приглушене ехо того римського крику свободи. У ньому досі чути спрагу безкарності, що раз на рік пробуджується в кожному натовпі. Факт двадцятий. Сатурналії давали людям дозвіл на азарт. Усі заборони знімалися, і навіть сенатори кидали кості в тавернах. Азартна гра була магічною. Фортуна ставала богинею, до якої зверталися замість молитви. І нині ми з азартом крутимо рулетку чи розкладаємо карти в новорічну ніч, не помічаючи, як давній дух удачі ще сидить поруч, усміхаючись з тіні. Факт двадцять один. Тоді ж утвердилося священне правило – не працювати під час свята. У часи Йоля чи Сатурналій будь-яка праця вважалася образою богів. Вірили, якщо крутити прядку чи копати землю у святі дні, накличеш біду на весь рік. І нині ми зітхаємо, коли дзвонить телефон з роботи в перший день січня. У цьому невдоволенні живе стародавній страх перед космічним дисбалансом.
Так, між криком вітру і дзвоном келихів старі ритуали продовжують своє життя. Свято дає людям ілюзію спокою, але його коріння тягнуться у темряву, де кожна іскра колись була молитвою, а кожен сміх – оберегом від небуття. Коли людство навчилося жити без страху темряви, воно все одно залишило для неї місце за святковим столом. Світло свічок стало теплішим, але сенс жертв залишився тим самим, щоб рік прийдешній не забрав більше, ніж ми готові віддати. У кожному застіллі, кожній традиції чути відлуння древніх обрядів виживання. Факт двадцять другий. У давніх скандинавів центральним моментом Йоля був блот – жертвоприношення. На вівтар клали коней, свиней, навіть биків. Кров збирали в миски, а потім нею кропили стіни, двері і обличчя учасників. Це не було варварством. Так люди позначали своє життя як благословенне. Сьогодні ми обмежуємося келихом вина, але сам ритуал тосту – це продовження того давнього окроплення, просто очищене від буквального сенсу. Факт двадцять третій. Символом добробуту стала запечена свиняча нога – різдвяна шинка. У північній міфології це відголос вшанування бога Фрейра, покровителя плодючості, який їздив на золотому вепрі. Їсти м'ясо його священної тварини означало перейняти силу життя, щоб пережити зиму. Ми називаємо це сімейною трапезою, але колись це було з'їсти Бога, щоб вижити. Факт двадцять четвертий. Козел Йоля – ще один гість з язичницьких легенд. Він був вогненним супутником Тора, його тягловою силою і вечерею одночасно. Тор щовечора заколював своїх козлів, а вранці оживляв їх ударом молота. Звідси й народилась традиція виготовляти солом'яного козла, якого щороку спалюють. Сучасні пожежники гасять полум'я, але сенс ритуалу в самому горінні – смерть, що дає нове життя. Факт двадцять п'ятий. Навіть звичайний вінок на дверях – це не просто прикраса, а замкнене коло року. Вічно зелена хвоя символізувала життя, що не здається холоду, а кругла форма – нескінченність часу. Але у стародавніх вінок мав і темніший зміст. Його вішали як знак пам'яті про мертвих, запрошення предків до вогнища. Коли ми чіпляємо його сьогодні, ми, самі того не усвідомлюючи, відкриваємо двері між світами.
Факт двадцять шість. Йольське поліно – предок солодкого торта Бюш де Ноель. Воно повинно було тліти дванадцять днів без згасання. Якщо вогонь помирав раніше, це вважали лихим знаком. Попіл зберігали під ліжком як оберіг. Ми печемо торт у формі поліна, щоб повторити той цикл безпечніше. Їмо пам'ять про вогонь, який колись підтримував життя цілого роду. Факт двадцять сім. А звичка обмінюватися подарунками має своїм коренем не доброту, а страх. У найдавніші часи дарунок був хабарами духам, платою за милість природи. Ось вам, тільки не чіпайте нас. Пізніше цю ж логіку перенесли на людей. Подарунок став формою миру, обіцянкою не ворожити. Коли ми загортаємо коробку у блискучу фольгу, ми повторюємо давній договір – обмін тепла на спокій. Так свято з храму й жертви перетворилося на вечерю й обійми. Але кожна свічка на столі, кожен дар у руках – це ще один спогад про той час, коли світ був холодніший, а люди щиріші у своїх страхах і вдячності. Свято вже перетворилося на блискучу мозаїку, складену з уламків старих вірувань. Те, що ми називаємо Різдвом, це витончений коктейль із римського безумства, скандинавської магії та християнських символів. Але ця суміш дивовижно жива. Вона досі дихає, пульсує, перетворюється. І кожен факт – ще одна нитка в цій дивній тканині. Факт двадцять вісім. Римляни дарували один одному маленькі глиняні або воскові фігурки – сигілярії. Це виглядало мило, аж поки історики не з'ясували, що ці пупси були замінниками людських жертв. Давні жерці вважали, якщо подарувати статуетку, дух смерті забере її замість тебе. Ми й досі даруємо ляльки, іграшки, фігурки, не підозрюючи, що це ехо договору з потойбіччям. Факт двадцять дев'ятий. Колядки, що нині звучать з дитячих вуст, колись були формою шантажу. Під час стародавнього веселінгу натовпи бідняків ходили від хати до хати, співаючи зовсім неблагочестиві пісні. «Дай нам їсти й пити, інакше ми спалимо твій двір». Господарі з остраху виставляли пироги й ель, купуючи спокій. Сучасний щедрий вечір – це просто вітання, що втратило свій погрозливий підтекст.
Факт тридцять. Саме слово «Christmas» з англійської розшифровується як «Меса Христа». А меса – це не просто молитва, а жертвоприношення, таїнство причастя через тіло й кров Спасителя. Отже, навіть у самій назві свята прихований натяк на те, що його суть у сакральній смерті, а не лише у народженні. Ми святкуємо початок, але шануємо і кінець, бо одне без іншого не існує. Факт тридцять один. Парадоксально, але саме християни-революціонери першими заборонили Різдво. У сімнадцятому столітті пуритани в Англії та колоніальному Бостоні вважали його диявольським язичницьким ритуалом. За спів різдвяних гімнів можна було потрапити до в'язниці. Вони бачили в ялинках і гусках не святість, а спокусу, що відволікає від істинної віри. Свято вижило не завдяки побожності, а завдяки людському бажанню не втрачати радість. Факт тридцять другий. Із часом Різдво стало всесвітнім брендом. У ньому знайшлося місце і для римських гулянь, і для скандинавських вогнів, і для біблійного немовляти. Воно живе, бо зуміло прийняти всіх – і язичників, і поетів, і дітей із подарунками. Це ідеальний компроміс між страхом і надією, між старим світом і новим. Факт тридцять третій. Можливо, саме тому ми так любимо цю ніч, бо в ній сходяться дві правди – людська і космічна. Ми прикрашаємо ялинку – символ вічності, запалюємо світло – знак життя, і даруємо одне одному речі – відлуння давніх жертв. Ми не обманюємо себе, ми просто продовжуємо ритуал, який рятував наших предків від темряви. Різдво – це не тільки спогад про диво, а й доказ того, що навіть у найхолоднішу ніч люди завжди знаходять спосіб зігріти світ.